Сівко-Войнилівський сільський голова Оксана Галка поінформувала усю присутню громаду, керівництво району та сільських голів, які завітали на сесію, що на одній із попередніх її засідань розглядалося питання про затвердження статуту територіальної громади села Сівка-Войнилівська. Але з метою об'єктивного та законного розгляду даного питання було прийнято рішення призупинити цей процес до отримання відповіді з певними роз'ясненнями від депутатів обласної ради. Але оскільки рішення не виконане, то на розгляд сесії це питання не виносилось. Обговорення пропонованого статуту відбулося вже після сесії за участю спеціалістів-юристів, керівників району, сільських голів та громади села. Голова Калуської РДА, він же депутат обласної ради Василь Петрів, зазначив, що статут територіальної громади є досить важливим і необхідним документом, відповідно до якого має діяти місцева громада. Але той статут, який пропонується у Сівці Войнилівській, не може бути затвердженим, адже суперечить чинному законодавству. Відповідно до юридичних заключень, з якими приїхав Василь Іванович, вже у преамбулі статуту вказується, що документ розроблений на дотримання конституційного ладу у національно-адміністративній територіальній одиниці, що не відповідає вимогам законодавства.
Статут ніяк не впливає на конституційний лад держави. У чинному законодавстві взагалі відсутній термін національно-адміністративна територіальна одиниця. Уже перші слова цього статуту говорять, що він абсолютно не має ніякого юридичної сили.
У статуті вказується, що місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою села безпосередньо через комітет громадських представників, відповідальність за діяльність якого взагалі не передбачається цим статутом.
Законодавство України говорить, що оце здійснюється через сільську раду, через сільського голову і виконавчий комітет сільської ради. Тобто у вас робиться революція. Хочуть сільську раду устранити, поставити сюди громадський якийсь комітет громадських представників.
Василь Іванович наголосив ще на багатьох пунктах цього статуту, які суперечать чинному законодавству, і висловив пропозицію, на якій погодились юристи, щодо створення комісії у складі представників громади села, депутатів сільських та районної рад, щоб разом розробити і затвердити статут, який би не суперечив вимогам чинного законодавства. Перед присутніми виступив і один з представників так званого громадського руху «Вільний простір», прихильник пропонованого статуту Ігор Горняк, який розповів про небезпеку видобутку сланцевого газу і зазначив, що на загальних зборах територіальна громада зможе прийняти рішення про заборону видобутку сланцевого газу на своїй території. Після чого Василь Петрів зрозумів, які сили представляє ця людина.
Ми зібралися не обговорювати сланцевий газ. Ми зібралися обговорювати статут територіальної громади. Але оскільки людина зразу почала про сланцевий газ, і я вам скажу, звідки ця людина, я її не знаю. Я вам скажу, звідки ця людина.
На адресу депутатів обласної ради, на кожну домашню адресу прийшов лист, підписаний Медведчуком, абсолютно з всіма цими словами, яка сказала людина.
В обговоренні статуту взяв участь і юрист, розробник статуту територіальної громади міста Калуша, прийнятого у 2000 році, Богдан Яковина, який також висловив свої критичні зауваження щодо статуту, який пропонується у Сівці Войнилівській.
Цей статут, який пропонується на затвердження сесії, не годиться до затвердження, тому що він створює двовладдя.
Войнилівський селищний голова Володимир Рудий, в свою чергу, закликав усю присутню громаду до порозуміння і співпраці між собою, адже розбрат в селі ні до чого доброго не приведе. А вже коли жителька Сівки Войнилівської Марія Антонів, яка є прихильником пропонованого статуту, взяла слово, її односельці один за одним покинули залу. А як розгортатимуться події далі, покаже час.